Починаємо засідання громадської ради. Сьогодні на нашому засіданні присутні гості. Штагрін Олег Теофілович – це головний лікар Центральної районної лікарні, і запрошена Цецерська Ніна Петрівна, головний лікар стоматологічної поліклініки.
Діти, е, яким назначили м- е, лікування там по фізпроцедурам, вони не можуть цього зробити, тому що на другому поверсі, там, де знаходиться е, реабілітаційний центр, в них немає такої апаратури, яка може там, як то кажуть, уменшити якусь дозу для того, щоб такі маленькі діти могли е, отримати, е, як то кажуть, лікарські, е, ну, лікарську допомогу.
Насчет фізіопроцедур цікава ситуація. Це ен ес зе у, яке нас фінансує, за фізпроцедури нам не платить. І по всій Україні згортаються фізкабінети. Ми в Ц Р Л фізкабінет ввели в склад реабілітаційного відділення. І там фізпроцедура входить, от хворий поступив чи прийшов на лікування, йому там назначили масаж, там якісь упражнення, і в тому числі, наприклад, фізпроцедуру якусь. Нам за цей випадок, от ми хворого пролікували там після перелому ноги, він то получав, то получав, то получав, ми за нього получимо як за пролікованого реабілітаційного хворого. А ці хворі, що просто йдуть з направленням в фізкабінет, що діти, що дорослі, і ми продовжуємо відпускати, і дитяча продовжує відпускати, зараз я скажу, в чому питання. Но нам просто за них не платять. По дитячій лікарні проблеми в зв'язку з ремонтом, вони зараз знаходяться в маленькому окремому приміщенні. Якщо дитина приходить з направленням на фізпроцедуру, звертатися до старшої медсестри поліклініки. І друге питання, звісно, коли ремонт закінчиться, там у нас система немножко поміняється. І третє, що я можу сказати, ви ж всі чули чи не чули, що йде поступове об'єднання дитячої лікарні і Ц Р Л.
Угу.
І ми до того прийдемо, ну, може, не в цьому році, може, я кажу, як є, може, в кінці наступного, тому що дитячої лікарні нема в мережі закладів. Тобто дитяча лікарня з часом приєднається до Ц Р Л. І ще планується, це так от для мене ветерани зверталися з, з громади загинувших батьки, що в нас не дуже з психотерапією, з психологічною підтримкою. Ми плануємо теж, коли ремонт закінчиться, там на базі клініки дружньої для молоді, яка у них є на першому поверсі, ми там ще хочемо зробити чи кабінет, чи відділення психічного здоров'я.
На першому поверсі.
Коли прийде поступове об'єднання, просто в нас буде це, це реабілітаційне відділення для дітей і дорослих. Ми зробимо ще дві палати для дітей, якщо стаціонарні, десь теж як ремонт закінчиться, щоб вони не були рядом з дорослими, бо там же дорослі і інсультні, і всякі важкі, щоб діти окремо були.
Угу.
Доставимо апаратури, яку треба для дітей, в тому числі і фізпроцедурам. І все, я думаю, питання закриється.
Зі свого боку, Олег Теофілович, ми Підготуємо звернення до міської влади стосовно провести інвентаризацію та оновити обладнання.
Може так, інвентаризацію щодо пропозицій по оновленню фізпроцедур.
Переходимо до наступного питання. Що було зроблено за цей період і які плани там на двадцять п'ятий рік у вас?
Наш заклад, стоматологічна поліклініка, вона є одним із п'яти закладів в Сумській області спеціалізованих. Це окремі юридичні заклади. Це в Охтирці, Суми, дві поліклініки, одна обласна і одна міська, Ромни і Шостка. З квітня двадцять третього року стоматзаклади перестали фінансувати ен ес зе у. Ми перейшли повністю на платні послуги і була ще фінансова підтримка з місцевого бюджету. Фінансова підтримка з місцевого бюджету, вона включала в себе надання безкоштовної стоматологічної допомоги це дітям до вісімнадцяти років, учасникам бойових дій, інвалідам війни і військовослужбовцям. Цього року в лютому ен ес зе у включила пілотний проєкт. З вересня цього року ми підписали договір з ен ес зе у на пакети послуг, два пакети послуг. Це зубопротезування ветеранів, військовослужбовців, які захищали суверенітет, незалежність і цілісність України. І підписали чуть пізніше, значить, договор, по лі-, це було зубопротезування, і підписали договор пізніше чуть, це було лікування і видалення цим же пільговим категоріям.
Стосовно графіку роботи стоматологів, у нас, я так розумію, вони працюють з восьмої до п'ятої чи як?
Ні, до, до вісімнадцятої тридцяти.
І, а вихідні дні?
Не працюємо. Теж таке питання, як було із хірургією на другу зміну. У нас працювали раніше, раніше по суботам, але теж таке питання, що приходять один, один, один-дві особи і, і за одної дв-, два особи відкривати поліклініку, це медична сестра, це реєстратор.
Так. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи є пандус для зручного під'їзду інваліда-візочника до підйомника? І чи є можливість лікування і хірургії для інваліда-візочника на першому поверсі?
Пандус був встановлений ще, коли ми заключали договір з ен ес зе у, це в двадцять другому році, і там було одне із вимог. І є підйомник у нас. На першому поверсі разом, коли, значить, разом з, з цим підйомником, коли вон-, коли вони заїжджають, є кабінет для маломобільних груп населення. Там встановлене стоматологічне крісло.
Викликаєте лікаря або лікаря-хірурга.
Ви, да, да. Вони можуть там зарані, допустим, зарані договоритися в реєстратурі, що буде там інвалід-візочник. Доктору предупреждають доктора.